Допомагати захисникам не втомлюються досі. Наприкінці літа викладачі та учні Рожищенської музичної школи порадували перехожих концертом під відкритим небом. Гра на скрипках, гітарах, сопілці, флейті, баяні і не тільки. Приємне поєднали з корисним, зібрали гроші для захисників.
Це мелодія «Самотній пастух» німецького композитора Джеймса Ласта у виконанні 11-річної Юлії Татюк. Її, а також відомі українські пісні «Чорнобривці» та «На вулиці скрипка грає» учениця Рожищенської музичної школи подарувала перехожим на благодійному концерті під відкритим небом.
На ЗСУ гроші збирали. Нас слухало багато людей, кидали гроші.
Директорка музичної школи розповіла, до виступу всі готувалися старанно, аби презентувати цікаву і різноманітну програму.
Формат був вибраний вуличний. Наші викладачі вийшли з відпустки, і буквально за 2 дні ми зробили і змогли організувати ще більш потужніший, повноцінний такий виступ. Це був перший наш такий виїзний концерт, перший наш такий досвід. Родзинкою нашого концерту був виступ Олени Яремчук. Це наш працівник, вона викладає музично-теоретичні дисципліни, але вона пише музику. І от, власне, вона змогла порадувати містян власним виконанням своїх авторських творів, які є напрочуд мелодійними, романтичними.
Я вперше виступала своїми інструментальними творами на такому заході. Взагалі були виступи з піснями. Я пишу не лише інструментальну музику, але й пісеньки, так як в нас багато діток хороших, співучих. Пишу пісеньки для наших учнів і молодших класів, а також пісні і про війну, багато в мене досить творів, а також для релаксу, для трошки, щоб могли люди переключитись на більш приємні такі хвилинки, це інструментальну музику. Це мелодія до мети вперед, така мелодія сповнена натхнення, впевненості, що буде перемога, що Господь з нами.
Різноманіттям репертуару порадували і гітаристи.
У нас вже була програма, ми її вже обкатали, грали ми твори іноземних композиторів, тому що гітара, вона все-таки європейський інструмент. І грали наших українських композиторів, тому що репертуар черпаємо з наших українських композиторів.
На цьому концерті я виконував твір Володимира Івасюка «Червону руту», славнозвісну, яку знає вся Україна, навіть знають в цілому світі. Також виконував різні фламенко твори, іспанські твори такого дуже гарного композитора Хосе Еспіазу, який вчився в Женевській консерваторії.
На концерті вдалося зібрати майже 7 тисяч гривень. Усі кошти через Рожищенську міську раду направили на потреби ЗСУ. Вже у вересні ці талановиті діти та викладачі долучились до ще одного благодійного концерту у селі Топільне. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із міста Рожище для новин на часі.